Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичні навушники. Це високоякісна гарнітура, призначена для полювання, стрільби та інших тактичних заходів. Вони оснащені спеціальною системою звукового посилення. Вона дозволяє почути навколишні звуки та голоси з підвищеною ясністю, не пропускаючи голосні звуки пострілів. Конструкція навушників забезпечує гарну посадку та комфорт при тривалому використанні. Вони мають компактний дизайн, що полегшує їх зберігання та перенесення. Пропонуємо до вашої уваги армійську тактичну сумку. Дана тактична сумка призначена для зручного зберігання та швидкого доступу до патронів та магазинів. Ця тактична сумка призначена для зручного зберігання та швидкого доступу до патронів та магазинів. Сумка має великий обсяг, достатній для зберігання безлічі магазинів, а також іншого необхідного приладдя. Вам не доведеться витрачати час на пошук запасних магазинів завдяки зручній системі відкриття та закриття сумки. Ви зможете швидко відновити боєкомплект під час полювання, залишаючись максимально мобільним. Пропонуємо до вашої уваги монокуляр для мандрівників. Даний монокуляр – це потужний та професійний пристрій для спостереження за природою. Монокуляр має семикратне збільшення, що дозволяє побачити віддалені об'єкти з гарною деталізацією. Він також має нічне бачення, що робить його чудовим інструментом для спостереження в темряві. Монокуляр має водонепроникну конструкцію, що робить його ідеальним для використання під час кемпінгу та полювання. Компактний та легкий дизайн дозволяє легко переносити монокуляр та використовувати його під час подорожей. Пропонуємо до вашої уваги потужний бінокль. Це професійний військовий бінокль із високою потужністю. З його допомогою ви зможете насолоджуватися яскравими та чіткими зображеннями під час полювання, спостереження за птахами та активного відпочинку. Він оснащений високоякісними призмами бак чотири, які забезпечують відмінну передачу світла та контрастність. Оптичні лінзи мають діаметр сорок два міліметри, що дозволяє збирати більше світла. Через це вони забезпечують яскравість зображення навіть в умовах недостатнього освітлення.
Пропонуємо до вашої уваги бінокль нічного бачення. Даний бінокль із цифровим пристроєм нічного бачення забезпечує високу роздільну здатність та дальність огляду. Призначений для полювання та має здатність бачити в умовах низького освітлення або навіть у повній темряві. Завдяки інфрачервоному нічному баченню ви зможете помітити об'єкти на значній відстані без необхідності використання джерел світла. Бінокль оснащений високоякісною цифровою оптикою, що дозволяє отримувати чітке та деталізоване зображення.